Вітаю в ефірі «Деталі» на двадцять першому і в цьому випуску про таке. Їдете за кордон, оминайте пункт пропуску Чоп-Захонь. У найближчі дні там обмеження руху транспорту. Замість будинку – болото. Мешканці Ужгородського мікрорайону Шахта вже кілька років вимушені сусідствувати з закинутим будівництвом, яке перетворилося на смітник. Три тисячі пачок контрабандних сигарет з України конфіскували в Угорщині. Цього разу тютюнові вироби виявлені у вантажівці на автомагістралі М один під час перевірки. Те, що традиційно не вгледіли наші митники, знайшли угорські правоохоронці. Вони зупинили вантажівку біля села Тата по дорозі до Будапешту. Звернули увагу на слід переробки причепу. Сигарети та транспортний засіб було вилучено, а водій, родом з Угорщини, має сплатити штраф за незаконне зберігання підакцизного товару у розмірі понад три мільйони форинтів. Плануєте поїздку за кордон найближчими днями? Оминайте ЧОП. На пункті пропуску ЧОП-Загонь, що на українсько-угорському кордоні тридцятого і тридцять першого березня буде обмежено рух транспорту. Тому подорожуючим слід враховувати, що перетин кордону може зайняти більше часу, ніж зазвичай. Про це повідомили прес-службі поліції регіону Саблоч-Сатмар-Берег. Угорські поліцейські взагалі радять у період між тридцятим березня та восьмим квітня використовувати інші пункти пропуску, такі як Астейк, Берегшурань, Тисайлак, Тисабеч, Косино, Барабаш. Моторошний будинок цієї суботи сумнозвісна ужгородська шістнадцятиповерхівка забрала ще одне життя. З дванадцятого поверху викинулася молода жінка. Це вже третє самогубство тут у дві тисячі п'ятнадцятому. Загалом за роки існування крок униз з даху висотки зробило понад два десятки людей. Жителі будинку чого лише не пробували, вихід на дах закрили, вхід у під'їзд обмежили, навіть обряд посвячення провели. Та тих, хто вирішив звести рахунки з життям, це не зупиняє. Досі немає обіцяних владою захисних решіток на виходах до балконів. Хоча гроші на це виділили. Ми порушували цю тему ще на початку лютого, але, на жаль, за майже два місяці нічого не змінилося. Тому нагадаємо.
Старожили Ужгородської шістнадцятиповерхівки кажуть, за тридцять п'ять років з висотки стрибнуло дев'ятнадцятеро самогубців. Сумна статистика свідчить, більшість – молоді люди віком від шістнадцяти до двадцяти п'яти років. Причини різні – депресія, нещасливе кохання, борги. Верона Данацько була свідком першої трагедії, яка сталася одразу через півроку після заселення мешканців у новозбудований дім.
Ми вже всі жильці знають, нам вже не треба виходити, ми той вже удар узнаємо.
Бо то лиш таки тихо, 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 і лиш бум, як мішок цементу або бетону впаде і будь здоров.
На убезпечення висотки навіть обіцяють сто тисяч з міського бюджету на встановлення ґрат на балконах з третього до шістнадцятого поверхів. Кілька років це вже намагались зробити, та рятувальники заборонили. Будівля пожежно небезпечна і звичайні решітки не підійдуть. Комунальники кажуть, ста тисяч на захист будинку однаково не вистачить.
сто тисяч на ті всі роботи не хватить, шістдесят тисяч потрібно на виготовлення тільки проєктно-кошторисної документації. Відповідно, залишиться сорок тисяч. Все, що може бути, самі найближчі, як, як тільки затвердить архітектура, які вони мають бути, ми будемо починати робити з балконами, бо це катастрофа.
На місці висотки раніше було кладовище. Тут поховано більше трьох сотень людей. Багатоповерхівку буквально збудували на кістках. З цим і пов'язують містичність цього місця.
На території, де збудовано зараз шістнадцятиповерховий будинок, історично доведений факт, що там була міська шибениця. Тобто там ховали бідних, забутих, ті, що зараз пишуть, невідомий, так, і відповідно покараних на шибениці.
Кілька років тому жителі нещасливого будинку навіть провели повний обряд освячення, сподіваючись, що щирі молитви відведуть лихо. І на два роки це таки допомогло. Але цей химерний будинок і надалі притягує людей, які вирішили попрощатися з життям. Лише з початку дві тисячі п'ятнадцятого тут було скоєно два самогубства. І якщо найближчим часом чиновники не вирішать проблему з перекриттям доступу до балконів поверхівки, то жодні обряди та молитви не допоможуть.
Прибираєте подвір'я до Великодня – не заробіть штраф. За недотримання правил благоустрою ужгородцям загрожує штраф до тисячі трьохсот шістдесяти гривень. Так у місті заборонено спалювання трави, листя, бур'яну та побутового сміття. Водночас оштрафувати можуть і за несвоєчасне знищення бур'янів та навіть невчасне косіння газонів. Порушники зобов'язані компенсувати в повному обсязі витрати, пов'язані з ліквідацією таких порушень, та відшкодувати розмір заподіяної шкоди. За недбале ставлення до прибирання території ужгородців можуть оштрафувати як мінімум на триста сорок гривень. І відмовки, що це ваша приватна територія, тут не подіють, запевняють міські чиновники. Обіцяли звести будинок, а вирили болото. Мешканці Ужгородського мікрорайону Шахта потерпають від сусідства з ямою повної води, сміття та нечистот. І так вже більше семи років. Жителі багатоповерхівок на вулиці Гуцин неодноразово писали звернення до міської ради. Реакції ніякої. Мовляв, територія приватна, є власник. Яке воно сусідство з болотом, дізнавалися наші журналісти. Замість будинку болото. На вулиці Гуци в обласному центрі обіцяли звести багатоповерхівку ще років сім тому. Місце огородили, викопали яму, мовляв, під фундамент. На цьому роботи закінчилися, розповідає Віра Попова, яка вимушена жити по сусідству з болотом.
Десь стікає каналізація із нашого будинку.
Тобто там постійно сморід. Почали скидувати жильці із найближчих будинків і, напевно, з нашого сміття. Підмиває фундамент будинку нашого, тому що воно йде в стик, і тому на перших, перших під'їздах з цього боку вологість, особливо на перших поверхах.
Болото-смітник огороджене парканом, є й ворота, на яких, як свідчення того, що комусь це все належить, залізний замок. Та варто лише трохи відійти від головної дороги, як видно численні дірки в прогнилому дерев'яному обрамленні, пройти через які до колишньої забудови простіше простого, та й відчути, що поряд заболочений смітник нескладно, запах веде.
Навіть от зараз камери просто не можуть передати запах, який зараз там є. Плюс в мене є діти. І кожен раз, коли я їх пускаю на вулицю, я не можу розслабитися, бо весь час треба дивитися, чи вони там люк є навіть всередині повністю відкритий, що діти туди можуть попадати.
Писали колективні звернення, розповідають мешканці. Була й реакція. Приїхали робітники і трохи підлатали огорожу та підняли дошки, які упали. На цьому все.
Писали люди, але я сам лічно не писав, але підписувався під листами, що люди організовували листа, і реакції ніякої нема за стільки років вже. Вона будувалася вночі, бо бетон робили тільки вночі. От чогось не знаю, чого це так, що бетон, що все робиться якесь вночі.
Раніше на місці болота були сміттєві баки, згадує Марія Мулеса. Та їх забрали з початком будівництва. Тож уже кілька років відходи виносять до баків на сусідніх вулицях. І хоч платять, як і всі, за вивіз сміття, нести його доводиться далеко.
Всі платять, бо требують, мало ли що якусь там тобі потім справку треба або що то не дадуть. Так мусай платити, бо, бо мусай платити. А носити або туди мусимо аж геть, або туди чуть ли не до об'їзної. Абсолютно нема куди.
Вплинути на власника практично нереально, пояснюють юристи. Єдине, що йому загрожує – адміністративна відповідальність і відносно невеликий штраф.
І за це встановлена, зокрема, відповідальність. Кодекс про адмінправопорушення, стаття сто п'ятдесят два говорить про те, що вони мають дотримуватися, і якщо вони цього не роблять, або фізична особа-власник, або юридична особа, посадові особи цієї мають сплатити штраф. Наприклад, для фізичних осіб це від триста сорок до тисячі триста шістдесят гривень.
Та ця сума стала. Тобто, якщо власник території тут не прибиратиме і скарги від мешканців продовжуватимуться, штраф не зросте. Ми зателефонували міським муніципалам з проханням перевірити цю територію. Про результати розкажемо у наступних випусках. Ужгородців просять впускати контролерів водоканалу, щоб не довелося переплачувати. Звірку баз даних проводять для переходу на нову систему оплати. Споживачам будуть надсилати окремі рахунки за воду. У процесі підготовки виявлено, що до багатьох абонентів відсутня інформація про показники лічильників протягом одного року і більше.
Причини різні. Хтось не проживає, хтось не допускає контролерів до лічильників, хтось сплачує послуги без вказування показників та інше. У таких випадках нарахування плати буде проводитися за середнім споживанням за попередній період. Якщо по лічильнику не проводилася оплата жодного разу, нарахування здійснюватиметься нормами споживання по кількості зареєстрованих осіб. Таких споживачів адміністрація підприємства просить звернутися до ка пе «Водоканал» міста Ужгорода для уточнення інформації. Уже з квітня водоканал міста Ужгорода переходить на нову систему оплати. Яких змін чекати містянам, ми говоримо із директором Ужгородського водоканалу Станіславом Карташовим. Вітаю вас.
Вітаю вас також.
Розкажіть, будь ласка, що саме зміниться в системі оплати?
Значить, з початку квітня ми плануємо запровадити систему, білінгову систему нарахування плати за воду. По прикладу можемо порівняти з квитанціями обленерго. Тобто, умовно, люди будуть отримувати рахунки по об'єму використаної води і сплачувати вже згідно рахунку, а не вписувати в розрахункові книжки ті показники, які вони там будуть знімати з своїх лічильників. Плюс в тому, що людині просто треба буде звіритися з показником. Якщо він не відповідає тому, що буде вказано в рахунку, зателефонувати, зателефонувати або під'їхати на водоканал, відкоригувати показник і отримати адекватний нормальний рахунок.
А жителі яких вулиць Ужгорода першими отримають нові квитанції?
Значить, перші, перші вулиці, на які ми зараз будемо розносити квитанції, це е, приватний сектор, це близько вісім тисяч абонентів на перший етап. В слідуючому місці підключаємо ще вісім тисяч плюс-мінус, і за чотири етапи перейдемо навіть на все місто.
Угу. Що робити ужгородцям, коли вже квитанції прийдуть?
Значить, по-перше, звірити показники, які будуть там вказані. Якщо показник плюс-мінус відповідає дійсності, спокійно сплачувати і чекати наступного рахунку. Якщо є якісь зауваження або цифри не відповідають дійсності, коливаються сильно, тоді звернутися в телефонному режимі і отримують новий рахунок вже відкоригований, тому що дуже багато показників дійсно роками не знімалися, і то, що у нас є в базі на сьогоднішній день, не відповідає ситуації тій реальній, яка є насправді.
Угу. Ви розірвали договір з Укрпоштою, знаємо, це тепер приймають там оплату з комісією фактично. Якого вона розміру і чи немає скарг серед ваших клієнтів?
Значить, ну, комісія, комісія по Укрпошті – це їхня внутрішня справа. Ми, підприємство, яке не маємо в тарифі закладених коштів на відшкодування фінансовим установам цієї, цієї, цієї мізерної, скажімо, частинки, але вона перенеслася на плечі населення. Вони не знайшли, ми з ними не знайшли спільну мову, і тому договір не був підписаний. Також були затримки в платежах по цій організації.
А оплата за бонкнижками залишиться?
Звісно, ті, хто має бажання платити за книжками і не хоче перейти на розрахунок по квитанціям, ніхто не, не забороняє цього.
Чим краща нова система цієї старої, але вже звичної?
Це облік. Це нормальний реальний облік. Ми бачимо, яка кількість води по місту реалізується. Тобто людина, отримуючи рахунок, або погоджується з ним, або не погоджується. А ми, відповідно, маємо об'єм води, який реально проданий на місто, на місто, і вже включаємо претензійну роботу безпосередньо по показниках, які є реальними, активними.
Ну і насамкінець таке питання, яке просто не можна оминути. Інформують, що скоро зросте ціна на воду в усіх областях України. В Ужгороді ціни на воду вже одні з найвищих по державі, це не секрет, знають усі. То чи зросте ціна у нас, і якщо так, то коли і наскільки?
Значить, на прошлому тижні було засідання Національної комісії. Воно відбулося. Ужгород попав е, в той перелік водоканалів, яким було тариф відкориговано, не переглянуто, а відкориговано по складовій електроенергії. З першого травня дві тисячі п'ятнадцятого року тариф буде складати дванадцять гривень шістдесят копійок за метр кубічний води з каналізацією. Тобто зростання на сімдесят шість копійок. Всього-навсього по складовій електроенергії. Тобто на сьогоднішній день в тарифі є відповідність вартості електроенергії поточної і тої, що закладеної в, в воді.
А якщо порівняти це зростання з зростанням в інших областях України, то як?
Ну, в деяких областях України відбулося зростання на сто відсотків і вище.
Угу.
Тобто коливання від чотирьох до ста з плюсом по різних, по різних водоканалах України.
Зрозуміло. Дякую вам за розмову.
Вам також дякую.
Не перемикайтесь, випуск продовжується коротким оглядом інших актуальних новин. двісті шістдесят дев'ять тисяч закарпатських сімей користуються газовими лічильниками. За дві тисячі чотирнадцятий рік кількість приладів збільшилася на три тисячі, кажуть у Закарпатгазі. І нагадують, забезпечити достовірний облік природного газу може лише справний лічильник, який пройшов періодичну провірку. Аби перевірити пристрої на якість, обладнано два контрольних пункти в Ужгороді та Хусті. Минулоріч перевірили майже сорок тисяч лічильників і більше чотирьох тисяч виявилися непридатними, а ще майже півтисячі підкрученими. Тому газовики донарахували суми для доплати спритникам, які хотіли заощадити у такий спосіб. З другого квітня в ужгородських школах та садочках планують вимкнути опалення. Проект рішення розглянуть у середу, першого квітня на засіданні міськвиконкому. Однак через похолодання рішення можуть відтермінувати. До середи міське управління освіти моніторитиме температурний режим в освітніх закладах і консультуватиметься з директорами. Можливо, спочатку опалення вимкнуть тільки у школах, а садочки залишать з теплом на більш тривалий час. Частина Ужгорода знову залишиться без світла через планові ремонти Закарпаттяобленерго. Так, тридцятого березня робот на вулицях Гленца, Івана Франка, Верховинській, Требішовській, Ширавській. тридцять першого березня через техобслуговування обладнання на кілька годин без світла залишаться мешканці вулиці Сечені. Уже другого і третього квітня електрики працюватимуть на вулицях Гагаріна, Коритнянській, Молодіжній, Урожайній та Ціолковського. Ознайомитися із більш детальним графіком відключень можна на сайті ПАТ «Закарпаттяобленерго».
Залишайтеся на двадцять першому. Попереду ще багато цікавої та корисної інформації, зокрема про таке. Труднощі молочарів. Закарпатські фермери вирощують корів знаменитої голландської породи, але виживати невеликим приватним господарствам дедалі важче. Покраще життя у Європу. Більше двох третин українських фахівців середньої та вищої ланки хочуть працювати за кордоном. Мистецькі вихідні. Ужгород влаштовував флешмоби, ходив на еротичні вистави та майстер-класи з розпису писанок. Сир, сметану та молоко корів голландської породи споживають вже чи не в кожному районі Закарпаття. Тварин розводять на Берегівщині. Хоча, кажуть фермери, тримати таку худобу надскладно. Для високоудійних корів потрібний спеціальний корм, більшість інгредієнтів для якого доводиться закуповувати. А вони через девальвацію гривні подорожчали втричі. Виживають виробники завдяки ентузіазму, креативності та любові до своєї праці. Молочна галузь на межі виживання. У цьому бізнесі можна покладатися тільки на себе, кажуть закарпатські фермери. Про дотації від держави навіть не думали, навчилися виживати самі, розповідає Олександр Губаль. Ферму заснували лише два роки тому. Кажуть, вчилися на власних помилках. Зараз можуть заробити завдяки худобі, яку отримують. Це корови голландської породи, виведені саме для молока.
Раціон е, високоудійних коров, то саме сложніше. Тому що якщо вже чогось не до- не додістане, то е, на одне доїння мінімум п'ять літрів мінус. Якщо в день мінус десять літрів. Якщо вона не дістане того, що е, стільки ж протеїну, скільки має бути.
Для високоудійних корів і спеціальний корм, більшість інгредієнтів для якого доводиться закуповувати, а вони через девальвацію гривні подорожчали втричі. І хоч поголів'я худоби на цій фермі росте, утримувати майже сотню рогатих стає дедалі важче.
Все стало складніше, бо наші гривні почти вже нічого не, не дають. А ми продаємо молоко за гривні, а купуємо все за долари. Так що набагато тяжче, ніж тому року було. На жаль, у нас у Закарпатті не, не багато що є. Треба вийти з Закарпаття, щоб знайти все, що коровам треба.
А оскільки на худобі не зекономиш, заощаджують з фантазією. Розповідають, модерне обладнання, яке бачили на виставках і в магазинах в Європі, відтворюють на Закарпатті із підручних матеріалів. Навіть стійло для худоби розробляють за угорськими зразками, адже тварин цієї породи треба утримувати у спеціальних умовах. Аби одна корова давала більше сорока літрів молока в день, потрібно дбати про температурний режим. Тому в новому стійлі навіть спеціальна підлога.
Летом будет, будет охлаж- охлаждывать, И зимой через котел будет, ну, как, потепление у них, подог- подогревание, да, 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 да. Это все смотрели Венгрию, померили и все сами сделали. Новые очень дорогие, бэушные смотрели такие элементы по двести-триста долларов.
На великі заробітки в дві тисячі п'ятнадцятому фермери не розраховують. Літр молока відпускають у роздріб за вісім гривень. Його п'ють майже у всьому Закарпатті. Та через нестабільність валюти, здорожчання пального та закордонних кормів доходи нестабільні. Експерти кажуть, вирішення проблеми – вихід на європейський ринок. Для закарпатців це доволі просто, адже кордони близько. От тільки експортувати свою продукцію до себе Євросоюз нам ще не дозволив. Близько півтора мільйона гривень борг освітніх закладів Ужгорода за енергоносії через те, що нема субвенцій з державного бюджету. Про це кажуть у міському управлінні фінансів. Також значні суми боргує держава на фінансування медичних програм за окремими видами захворювань, зокрема для діабетиків, тих, що отримують діаліз тощо. Гроші чекають у найближчі дні і прогнозують, якщо затримки виплат продовжуватимуться, це може спричинити соціальну напругу. вісімдесят відсотків українців, працівників середньої та вищої ланки, хочуть працювати за кордоном. За даними дослідження міжнародної кадрової агенції HeadHunter, половина з них серед причин називають напружену політичну ситуацію, бажання забезпечити своїм дітям стабільне майбутнє, а також маленькі зарплати в Україні. Згодні на все – стажування, підвищення кваліфікації, роботу на безперспективних напрямках. Багато фахівців уже виїхали з країни, і це люди зі знанням іноземних мов та солідним досвідом роботи, які становлять чималу цінність для України та без особливих проблем реалізують свій потенціал за кордоном. Тільки за дві тисячі чотирнадцятий рік відсоток фахівців із досвідом роботи, які планували виїхати за кордон із метою працевлаштування, зріс більш як удвічі – з семи до шістнадцяти. Станом на перше лютого дві тисячі п'ятнадцятого року кількість постійного населення України становила сорок дві цілих сім десятих мільйона осіб, що на сто п'ятдесят тисяч менше, ніж у лютому дві тисячі чотирнадцятого року. Для порівняння, дві тисячі тринадцятого року аналогічний показник знизився на сто тридцять три тисячі, а в дві тисячі дванадцятому році – на вісімдесят три тисячі осіб. Більшість українців, які залишають батьківщину, продовжують допомагати своїм рідним, а приватні грошові перекази в Україну вже давно стали вагомими інвестиціями в економіку країни. За даними ен бе у, за три квартали минулого року в Україну надійшло понад п'ять мільярдів доларів від трудових мігрантів. Велика частина переказів приходить із Російської Федерації – тридцять шість відсотків від загального обсягу. За нею йдуть США з дев'ятьма відсотками, Німеччина і Греція – п'ять та чотири з половиною проценти відповідно. Ми запитали у закарпатців, чи хотіли би вони виїхати за кордон, чи шукають такі можливості і чому. Відповіді у нашій традиційній рубриці «Громадська думка».
Ну, тому нема тут роботи, нема тут за чого жити.
Бо роботи нема, зарплати маленькі. Ну, як жити, внукам допомагати треба.
Працював за кордоном. Чому? Бо тому що там намного більше перспективи, ніж у нас. Ну і, само собою, заробіток.
Так, звичайно, що хотів би, тому що зарплати за кордоном значно перевищують наші українські. І тут прожити на зарплату, яку пропонують переважна більшість роботодавців, просто неможливо.
Хотілося б, там, можливо, краще жити, не так страшно.
А тут родной город, тут все свои. За границей надо чужой язык знать, там чужие как бы традиции, чужой менталитет.
Я бы хотела выехать, потому что интересно, как другие люди живут.
Ну, за кордон я би не хотів, я би хотів, щоб добре життя тут наладили.
Може, там знайдеться робота постійно, не та, як у нас на Україні.
Хотіла б, особливо, якщо б виїхали мої діти, бо діти вже дорослі, а їм то й ніч не світить, як то кажуть.
Я не планирую пока что, потому что, мне кажется, здесь у нас веселее жить. Люди эмоциональные.
На вихідних в Ужгороді рятували світ коханням та вчилися розмальовувати великодні писанки. У рамках фестивалю «Березневі коти» на театральній площі провели креативний флешмоб. Складали велетенський пазл та обіймалися. Уперше містяни побачили еротичну п'єсу Арістофана «Лізістрата», яка вважається класикою і, кажуть артисти, не втратила актуальності і у наші непрості часи. А недільний вечір ужгородці провели, згадуючи давні традиції писанкарства, і підготували до своїх великодніх кошиків справжні шедеври, розписані воском яйця. Про найцікавіші атракції останніх вихідних березня розкаже Наталка Ігнаці.
Займайтеся коханням, а не війною, закликали ужгородців креативним флешмобом. На площі Театральній дівчата різних міст України намалювали гігантський мотиваційний плакат зі словами «Make love, not war», який порізали на шматки. Великий пазл збирали всі разом. У цьому і був символізм.
Любов крихка дуже, і для неї потрібно дуже багато роботи. Для того, щоб зібрати її вкупу, зробити ну, велику любов, потрібні спільні зусилля, які ми якраз хочемо зробити, щоб спільно зробити любов нашу.
Як можна врятувати світ коханням, показали і артисти Закарпатського обласного театру драми та комедії. Народну еротичну комедію за п'єсою Леоніда Філатова «Лізістрата» театрали грають уже дев'ять років, проте ужгородці побачили її вперше. На сцені виступили п'ятнадцять акторів. У головній ролі жінка-афінянка Лізістрата, якій вдалося зупинити війну між Спартою та Афінами. Головний режисер театру Євген Тищук переконаний, тема вистави буде актуальною завжди.
Вона поставлена у нас у театрі у дві тисячі шостому році. Ви бачите, скільки вона не сходить зі сцени. Глядач, який приходить сьогодення або який був минулого, він напичканим ті події, які відбуваються в світі, я не знаю, як вони сприймають, але вистава вона є класична.
А ось на недільному майстер-класі ужгородці повертали прадавні традиції, розписували великодні писанки. На дійстві зібралося зо три десятки охочих повчитися і дітей, і дорослих. Кажуть, зрозуміли, виготовлення писанки справа не така вже й проста, та ще й досить тривала. На одну писанку потрібно витратити щонайменше години.
Процес малювання писанок складався з того, що ми брали писанку попередніх років з нашої сім'ї, перемальовувалися візерунки з кожним роком. Таким самим чином передавалися якісь традиції і звичаї з року в рік. Допоки буде любов жити, доти буде жити писанка.
Спочатку яйце обожирювали оцтом і вже потім наносили писачком віск та формували візерунок. Для розпису потрібні лише вода, вогонь та бджолиний віск. Більшість учасників майстер-класу писанки малювали вперше. З особливим ентузіазмом працювали діти.
Це буде велике творчество. Я це сама зроблю і вже другий раз. Я подарую своєму брату, а малюю квіточку.
Я обрала собі за малюнок квочку і зараз ще буду малювати курчатка до неї. І, напевно, намалюю ще паску.
За кілька годин майстер-класу діти разом із батьками встигли виготовити півсотні писанок. Кажуть, обов'язково прикрасять ними свої великодні кошики.
Майже тисяча дітей протягом чотирьох днів в Ужгороді грали у футбол. На двох штучних полях обласного центру пройшов турнір пам'яті Михайла Михалини, видатного спортивного діяча. За трофей боролися футболісти від десяти до дванадцяти років. Такі змагання проводять уже в двадцяте. Цього року вони унікальні тим, що на них приїхали шістдесят команд з усієї України. Найбільше за всі попередні роки підрахував наш Денис Фазикаш.
Все як у дорослому футболі – голи, підкати та радість голу. На цих вихідних в Ужгороді своя Ліга чемпіонів. Чотири дні одні з кращих дитячих команд України з'ясовували, хто сильніший. У кожного футболіста на турнірі була своя мотивація.
Якщо чесно говорити, то мені нормально. Перший раз отримав червону карточку, з центра поля гол забив.
На цьому турнірі мені дуже сподобалося, тому що тут можна показати, що, що ти не боїшся сильних суперників.
У ці дні Ужгород зібрав кращих юних футболістів зі Львова, Вінниці, Київщини, Одеси та Закарпаття. Загалом приїхало більше тисячі спортсменів. Змагалися діти трьох вікових груп. Матчі проводили на двох стадіонах – на полях Баранинців та спортивного ліцею. Тренери команд відзначають, таких турнірів має бути більше.
Я вважаю, якщо чим побільше брати участі в турнірах, тим вони швидше навчаться грати в футбол.
Тобто тренування тренуваннями, а ігра, ігри – це зовсім, зовсім інше.
Особливий цей турнір і іменем. Михайло Михалина – перший в області заслужений майстер спорту України з футболу. Грав за київське «Динамо». Це вже двадцятий турнір, присвячений спортсмену. Цього місяця йому б виповнилось дев'яносто років.
Дуже чудовий гравець, я не бачив, як він грає, ну, але по розказам старожилів, ну, це була дуже чудова людина і дуже хороший гравець. Потім Михайло Михайлович, він працював у, він тренував команду майстрів Говерла і працював головою Федерації футболу Закарпатської області.
Один з комплектів золотих нагород вибороли футболісти Ужгородської спортивної школи. Інші переможці стануть відомі вже за день.
Закарпаття у полоні негоди. Через дуже сильні опади в області очікують різкого підвищення рівня води. тридцятого березня по Закарпатській області очікуються сильні дощі. На високогір'ї мокрий сніг та сніг. Місцями дуже сильні опади, навіть хуртовини та пориви вітру. Збережеться також небезпека сходження лавин. У ці дні на річках області очікується підвищення рівнів води від п'ятдесяти сантиметрів до півтора метра, а в нижніх течіях Боржави та Латориці до двох з половиною метрів. Це все. Вдалого початку тижня вам і хай ваш настрій не залежить від погоди.